Трамп і його молода команда влаштували собі такий маленький хрестовий похід проти фонду USAID. І це виглядає вельми якось брудно, дивно і місцями по-ідіотськи. Може, той фонд і дійсно там мав якісь неправильні витрати, але команда Трампа вже двічі грубо збрехала просто. А коли влада в країні, тим паче в такій великій країні, починає будувати якісь кампанії на брехні, то це, вибачте, вже. Просто щось за межею. Втім, мудрий американський нарід поки що тішиться і плескає в долоні. Отож, що там сталося? Молода прес-секретарка Білого Дому Керолайн Левіт, кажуть, одна із наймолодших, чи то наймолодша за всю історію, на своєму першому брифінгу одразу ж рубанула, як то кажуть, правду матку і оголосила, що адміністрація Байдена, нібито через фонд USAID сплатила 50 мільйонів долярів на. Перепрошую презервативи, і нібито це вони були призначені для сектору Гази. Це прозвучало прямо від прес-секретаря Білого Дому, і відповідно, ну як офіційно, і це розлетілося по змі по всьому світу. Наступного дня сам Трамп додав, що нібито кінцевим адресатом цих контрацептивів був Хамас, від каналу саме Сік. Ну то може, то воно і логічно, щоб кількість терористів не зростала у світі, правильно? Але хитрий Трамп закрутив все складніше. Він стверджував, що Хамас робить з цих презервативів саморобні бомби. Теж саме говорив експерт республіканського Фокс Джесі Вотерс. він теж казав, що бойовики з Хамасу робили з цих презервативів якісь там повітряні кулі, щоб закидати вибухівку в Ізраїль. Тут ще цікавіше. Ендрю Міллер, який був заступником помічника держсекретаря з ізраїльсько-палестинських питань в команді Байдена, Назвав цю істерію про презервативи маячнею лихоманки. CNN нагадала, що Білий Дім не надав доказів витрат на кондоми для Хамасу. А далі журналісти пішли шукати факти, і от що виявили у звітах уряду США за 2007-2023 роки. Немає інформації про презервативи, відправлені в газу, згідно зі звітом USAID, один раз у 2023 році фінансовому. США поставили різні контрацептиви і презервативи, в тому числі на 60,8 мільйона доларів, але аж у чотири регіони, включно з Близьким Сходом, Африкою, Азією, Латинською Америкою і Карибським басейном. Тобто, це от все про 50 мільйонів на презервативи для сектору Гази і Хамасу, це була брехня, і вона розлетілася по всьому світу. А заперечення почули одиниці. Це був перший факап. У цій темі а ото днями повністю здурілий мільярдер Ілон Маск репостнув у себе в соцмережі X фейковий сюжет від імені американського видання E-News про нібито фінансування агентством США з міжнародного розвитку, тобто той самий USAID, візитів західних знаменитостей до України. У цій новині згадується ряд дуже відомих персон. Нібито Анджеліна Джолі отримала за свій візит 20 мільйонів доларів, Орландо Блум 8 мільйонів, Шон Пен 5 мільйонів, Бен Стіллер 4 мільйони, а жон Клод Дам – 1,5 мільйони доларів. Автори цієї брехні вважають, що це робилося для підтримки популярності Зеленського. В кінці цієї маячні аноніми закликали Трампа спалити ю дотла. Насправді ж ці зірки проїздили в Україну без гонорарів. Наприклад, Анджеліна Джолі приїжджала з власної ініціативи, Орландо Блум був в Україні як посол Доброї Волі ЮНІСЕФ. Дехто зі знаменитостей з цього списку вже відреагував і все заперечив. Знаменитий голівудський актор Бен Стіллер назвав це російською брехнею. Він наголосив, що свою гуманітарну поїздку в Україну оплатив самостійно. Не було фінансування від Юсейт і, звичайно, жодних платежів, написав він. Окрім Ілона Маска, цю брехню активно поширюють московити. Цікавий збіг. Знаєте, коли дивишся, як найпотужніша країна світу їсть отаке лайно, стає трошки страшно за світ.